Да, да, я же говорю, то по пять, по шесть метров шнур. Ты тя, я, тянешь, тянешь, тянешь.
Да и то больше, тянешь, то и
Я уже аккуратненько тяну, думаю, чтобы это сейчас не резануло. Джаки. Щось є. Наверно, щука. Зараз переб... Наверно, щука, кажу, а може і судачок невеликий. На лоха?
без поклевки.
Отак і в мене. Ну це щось непогане.
Хуй его знает. На судачка похоже.
Угу. Пошел. Что-то хорошее, блин. Давай. Бляха, держать не могу. Нормальний. Ну що, друзі, всіх вітаю на своєму каналі Дух Рибальства. Ранок, річка, спінінг в руках. Все, що треба для того, щоб спіймати хоч якусь сьогодні рибу. На це, в принципі, я і розраховую сьогодні. Будемо трошки вже використовувати новий силікон, який нещодавно я придбав на цей сезон, на осінь. І хто не бачив велику розпаковку на каналі, ну як велику, таку нормальну розпаковку цікавого силікону. <clears throat> Різні виробники, різні марки, там Z-Man, LUNKER City, Savage Gear, Basara. Хто не знає, що це за, за приманки, хто не знає, що це за силікон, або взагалі просто цікавиться е, рибалкою та різними приманками, заходьте, обов'язково дивіться, дивіться, ось тут буде зараз посилання. Ну а я, друзі, вирушаю в пошуках цього хижака. Поки що у мене вертушечка стоїть, все ж таки вона зараз також працює непогано. А далі будемо дивитись, щось уже ставити з новенького силікону. Деякі я вже розловив. Також, може, відео вийде. Не знаю, правда, яке вийде швидше, це чи те, яке Вже з розловленим силіконом, там апстрім, на нього вже були непогані клювання і щуки, і судака. Ну і пару окунів зловив. Щук, щука, судак зійшли. Хороші покльовки, один зріз. Е- і три сходи таких, знаєте, чомусь не засік. Трошки, напевно, кіншин е- сопливі, соплива паличка і не завжди виходить судака того пробити. Ну, ось такі от справи, друзі. Все вперед, шукаємо рибку, а ви беріть щось вкусненьке, смачненьке, чайочок і будемо дивитися, що я сьогодні зловлю. Ну що, друзі, поки вертушечку поставив, почнемо звідси. Будемо сьогодні силікончик пробувати. З прошлої рибалки цей пух набило трохи на, на шнур. Я не познімав. Коротше, для начала зараз вертушкою проб'ю. Далі будемо дивитися вже, що вона нам покаже. Сьогодні трошки потепліло у нас. Ці дні така, блін, холодна була дощова погода. Така осінь-осінь, знаєте. Більш схоже на листопад місяць навіть. <clears throat> Вже дерева трохи пожовтіли. Які плани сьогодні? Ну, друзі, це ранкова рибалочка. Часу не так багато, є ще справи сьогодні. Е, тому, в принципі, на одному місці я по п'ятнадцять-двадцять хвилин стояти не буду. Вертушкою або силіконом трохи прокидаємо. Є кльов, немає. Є кльов, затримуємось, немає, йдемо далі. Тут взагалі кидаю щось тихо. Тихо я маю на увазі не по клюванням, а по воді. По поверхні води взагалі якась тиша, ніде нічого не, не гуляє. Хоча по клюванням також. Поки нічого, але це таки третій закид.
Crazy Flapper, Keitech. три шість дюйма. Зараз будемо кидати. Так, друзяки, поки рачок мовчить. Ну, я ще ним покидаю трошки. Судак тут повинен проклюнути. Треба його знайти сюди. Змістився на міляк. Сюди глибше, сюди міляк. Щось є. Навірно, щука. Зараз перебуд... Навірно, щука, кажу, а може і судачок невеликий. Судачок. Оба.
На рака.
Марака.
Крупняк.
Да. <laughs> Що той крупняк. Вот. Crazy Flapper, друзі, розловлений. Бачите, як ударив з цієї частини. Знаружи. Ну, такий непоганий судачок, грамів п'ятсот, напевно.
Не вздумай выпускать, ну и на.
Як це не? сто відсотків відпускаємо.
А?
А ні, ви що, він маленький, хай живе. Ну ось, друзі, Crazy Flapper розловлений. Кидаємо далі. три шість дюйма. А думав, завеликий. Але нічого, підемо. Ну-ка, давайте подивимося, друзяки.
На лоха, блядь,
На лоха?
Подцепилась. Без поклевки.
Ну так і в мене. Ну це щось непогане.
Хуй его знает. На судачка похоже.
Угу.
Да ще поперек ловить. Воно не вспливає, блядь.
А воно сплило, сплило. О-о-о.
Проснулась, блядь.
Да-да-да.
Судачок, блядь. Подбагрился.
Ага.
И что, нема его, блядь? Есть.
Є, да, бачите, він. І він, бачите, який неактивний.
Угу.
Давайте сюди я візьму.
О, це вже съедобно.
Да, це непоганий.
О. О, вот это грамм семьсот, блядь.
Да, це хороший. Угу.
сорок два есть, есть.
І, і сидить там, бачите, на дні, бляха-муха.
И смотри, видишь, он как <laughs> клюнул, блядь.
Клас. <clears throat> Вот так от, друзяки. Наче потрошку сюда клювать.
Если я его подбагрил, значит, он на этот цвет реагирует.
Да, ну лох он работает, лох неплохой цвет.
Но не всегда.
Ну да.
Но с лохом в Африке рак.
<laughs>
Раком и в Африке раком.
Да. LUNKER CITY, друзяки, кидаємо його. Одненький.
А как? Позанимали все козырные места, да?
О!
Что ты так бежишь, блядь?
Что-то бежит на нас. Щука, наверное, не?
Не. Что-то хуй пойми. И забагрилось, блядь. Походу, судак.
А.
Что, да?
Тоже такой неплохой. Ну давай. Твою мать. О!
Забагрился ты.
Да.
Дякую.
Нема за що.
Одинаковий. Що те, що те.
Ну. Це.
Що ти?
І на лох, бачите, блін.
Лоша интересуется, видишь?
Угу.
Тебе дать лоха? Лох.
Та ні. <laughs> Коротше, друзяки, повертаюся назад до Crazy Flapper. Вже в мене чотири обрива тут. І такі, знаєте, вже, якщо чесно, надоїлось перев'язувати, надоїло перев'язуватись, блін, кучу грузиків, гачків і тому подібне залишилось у воді. Приманка, ну це таке, а от прив'язуватися це просто, бляха, задовбуєшся реально. Ну так, клювань поки нема. Оцей судачок, е, два судака у знайомого рибака. Окуня він ще зловив, пару покльовок у нього було. У мене також ще дві, два клювання, два сходи. Ну такі, знаєте, щось невеличке було. І поки на цьому все, вже трохи сонце виходить. Не знаю, ну зараз знов вертаюсь до Crazy Flapper, будемо ним кидати. Пошел! Что-то хорошее, блин. Давай. Бляха, держать не могу. Нормальный.
Наверно, багранув я його.
Да.
Да, багранув. А, зійшов.
Ну показав, ага.
Невеличкий, да, невеличкий. Та нічого, багрануть я не люблю таку тему.
Я чесно тоже.
Угу. Я їх, ну...
Ну, типа, я пару раз багрив рибу, но не считав це за улов.
Не-не-не, я не люблю. Бачиш. Ось так, він десь крутиться, але не клює, отак от і цепляєш. Хоча невеличкий, грам п'ятсот, напевно, максимум, може сімсот от сили, не більше. Це риба?
Мене тут.
А це риба. А, ось вона. Ти поняв? Чи це не риба? Ні, вона крутить, це не риба. Що це таке? Йолки-палки. Це не риба. Це бутилочка.
О-моє.
А вона вела в сторону, вона була живою, понімаєш? <laughs> Поки я її не витягнув. Отак от народ, така от рибалка, блін. От зараза. Друзі, прикол обірвався. Дивіться, витягнув, значить, флюр. Все ок. Застібка все ок. Застібка защ... закрита. Немає двойника і приманки. Як таке можливо? Двойник серйозний там стояв. Да. Весело. Хоч перев'язуватися повністю не потрібно. Народ витягнув свій монтаж. Е- цей тіошку. Зараз ми її знімемо. Машинне масло на мене одненька була. вісім грамів грузик. Повністю з флюро. А що такий флюр великий? Слухайте. Це, напевно, все-таки не мій монтаж. Слухайте, друзі, да, це не мій. У мене не було таких. Це не мій, я знаю, чий це монтаж, бо це не моя скруточка, я так не в'яжусь. І дуже длиннючий повідець. Пойдет. Пойдет. <laughs> Ну так просто буває. Ти дергаєш, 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 відриваєш. Тут от просто тягну, хоп, щось поцепилося. Думаю, якийсь листочок, щось типу того. Ні. Йолки-палки, щоб так своїх флоперков повинімати отсюда. То взагалі було кайф. О, це вже зачіп мій. Цей витягнув, цей оставлю. Одну тіошку витягнув, одну зараз там залишу, чувствую. Такі зачепи галімі просто сьогодні, до речі. Я вже стики обірвався і не допомагають ні отстріли, нічого. Просто ти. О, ні. Нанив, нанив. Нанив.
Поплакався і він відпустив, блін. Не, ну просто, якщо чесно, вже. А, це, це що таке? Це шнур, ні, щось там дергає. Шнур, навірно, все-таки. Блін, не можу зрозуміти, чи це окунь, чи це там цей шнур обірваний, і воно... Шнур обірваний. А ні, бляха-муха. Во! Це просто капець. То це... Блін, це щось неймовірне, друзі. Та йди покажу тебе, потім відпущу, боже. Ну, друзі, ну це велетень. Сьогодні це просто якийсь, я не знаю. Тіога ось така. І ось така. І він ось такий. Як дві тіоги. Біжи. Бульк. Маленький судачок. Класно, що він є. Якщо б його ще не вибивали тут, знаєте, то є такі рибаки, що любий попадається, вони його беруть. Маленький, не маленький. Ну такі, звісно, <laughs> вряд ли вже хтось буде брати, але ось такі вже забирають. Грамів двісті судачок і вже його забирають. А потім ходять, і чого ж великі не клює, де ж ці, ці великі судаки, де ж це кілограм, де ж ці два кілограми. Ну так от. Я від, навіть цього, що зловив, відпускаю, а мені кричать, не випускай, не випускай, ти шо? Ти шо? Голодні на цю рибу. Що це таке? Зачеп з першого закиду. Ех, ладно. Ну от, народ. Ось такий от гарненький пасажирчик до нас потрапив. Маленький, невеличкий, але все рівно прикольно його потягати і половити. Щоб він ще трошки частіше клював, взагалі було б топ. А так, ну, вже як є. Так, народ, ну, все, хай біжить. Давай, трошки пофоткали, він повинен відійти. Давай, хлопчик. Давай, давай. Відійде.
Вроді пішов. Да-да-да. Очухається. Тіога, друзі, два і дев'ять тіога. Флепірок і тіога. Нормально себе показують. Так, народ, обірвав я ту тіогу. Ставлю ось цю, що витягнув сьогодні, повністю робочий з повідком. вісім грамів грузик. Я навіть знаю, чия вона. <laughs> На неї покидаємо тут метровий повідець, блін. В принципі, правильно, чим більше флюр, тим краще, бо тут шнур ріжеться об камні, то щоб зберегти його і навіть при зачіпах, щоб він там не вирізав зразу, приманку не залишати, то краще робити флюр пів метра десь точно. Так. Ну що, народ, так як я і казав, часу у мене сьогодні не так багато, як хотілося б. Треба завершувати, ще є справи. Тому дякую, дякую, що дивились це відео. Лайки, підписки, як завжди, прошу вас. На все добре. Пока-пока.